Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Прокоментуємо коротко дві новини, які пов'язані з Угорщиною, яка протягом останнього періоду часу здійснювала різноманітні дії в контексті блокування фінансової та військової допомоги з боку ЄС для України. Отже, перша новина виходить з того, що Національне агентство з питань запобігання корупції України, яка прагне розблокувати п'ятсот мільйонів євро з військового фонду ЄС, виключило угорський О Т П Bank зі списку міжнародних спонсорів війни. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє НАЗК. У заяві відомства йдеться, що під час дискусії, що тривали останні кілька днів за участю Європейської служби зовнішніх справ, банк взяв на себе низку зобов'язань щодо своїх подальших планів на російському ринку. І тут хочеться знову ж таки уточнити, що це за зобов'язання, це перше. І друге, чи буде О Т П Bank виходити з російського ринку. Як зазначає НАЗК, виконавши свою частину домовленостей, відомство виключило банк зі списку міжнародних спонсорів війни. НАЗК очікує, що О Т П Bank без зволікань дотримуватиметься досягнутої домовленості. Про це заявили в НАЗК. Раніше М З С Угорщини назвало недостатньою поступку України щодо призупинення статуту міжнародного спонсорства війни для угорського статусу, точніше, міжнародного спонсорства війни для угорського О Т П банку та висловило позицію, що поки фінустанову не буде вилучено зі списку, Угорщина не братиме участі в подальшому фінансуванню ЄС для передачі озброєнь Україні. Статус міжнародного спонсорства війни призупинили для О Т П Bank, а також для п'ятьох грецьких перевізників, яких Київ звинувачував у нелегальному транспортуванні російської нафти в обхід цінової стелі. У травні НАЗК оголосило, що внесло О Т П Bank, найбільший угорський банк, до списку спонсорів війни через позицію керівництва банку продовжувати діяльність в Росії та фактичне визнання так званих Д Н Р та Л Н Р. Після цього в Будапешті заявили, що через внесення О Т П банку до переліку спонсорів війни Будапешту буде дуже важко домовитися з ЄС про нові санкції проти Росії, а також що вони будуть блокувати виділення нових траншів із Європейського фонду миру. Ось така перша новина, за якою Україна здійснила таку поступку Якщо ми візьмемо НАЗК в контексті того, що OTP Bank був виключений із переліку організацій, які є спонсорами відповідної війни. Чи позитивно це, чи негативно, я більш схиляюся до того, що це є негативна новина для нас, оскільки я недаремно задав ось це риторичне питання з приводу того, чи OTP Bank він буде виходити з російського ринку, чи буде далі там продовжувати свою роботу. Якщо він буде далі там продовжувати свою роботу, то давайте ми не будемо обманювати одне одного, а визнаємо факт того, що вони далі будуть взаємодіяти з фінансовою системою Російської Федерації, яка веде війну проти України і яка фінансує своє озброєння, своїх солдатів, які приходять до України і вбивають мирних громадян і наших захисників. Тому я хочу конкретно побачити, які зобов'язання взяв на себе OTP Bank, так, для того, щоб мати повну картинку відповідної ситуації. Друга новина з приводу теми, яку я озвучив на початку, виходить з того, що Європейська комісія готується виділити Угорщині мільярди євро з фондів Європейського Союзу, які поки заморожені через проблеми з верховенством права, щоб забезпечити підтримку Будапешта у питанні збільшення бюджету ЄС та надання значної фінансової допомоги Україні. Комісія має намір розморозити близько тринадцяти мільярдів євро фінансування до кінця листопада, повідомляє видання Financial Times. Їм повідомили три чиновники, проінформовані про переговори. Двоє з них заявили, що виділення коштів було частково зумовлене бажанням заручитись підтримкою Орбана, який пообіцяв не погоджуватись на будь-яке збільшення бюджету ЄС доти, доки Угорщина не отримає до нього доступ. У грудні минулого року Європейський Союз заморозив двадцять два мільярди євро з фондів згуртування, виділених Угорщині, вирішивши, що країна не дотримується правил захисту прав людини і верховенства права. Фонди згуртування покликані допомогти менш розвиненим членам блоку подолати інвестиційний розрив і поліпшити їхню інфраструктуру. У травні Угорщина провела судову реформу у відповідь на вимоги Брюсселя, що дозволило б Єврокомісії розблокувати цих тринадцять мільярдів, а це більше половини замороженого фінансування, про це повідомили чиновники. Стефан де Кеерсмакер, речник Єврокомісії заявив, що двадцять шостого вересня Брюссель направив угорському уряду листа з проханням надати роз'яснення щодо деяких деталей реформ. Як тільки Угорщина відповість на ці питання, комісія продовжить свою оцінку. Будь-яке рішення розблокувати виплати Будапешту може викликати осуд з боку Європарламенту, який неодноразово вимагав жорсткої лінії щодо уряду Орбана. Парламент не має формальних повноважень блокувати платежі до столиці, але він може затримати потенційну угоду про збільшення бюджету Європейського Союзу. Єврокомісія запропонувала збільшити спільний бюджет Європейського Союзу на шістдесят шість мільярдів євро для покриття витрат, частина з яких піде на програму фінансової підтримки України у розмірі п'ятдесят мільярдів євро, щоб допомогти покрити витрати блоку на наступні чотири роки. Європейський Союз може погодити виділення перших п'яти мільярдів євро в рамках Українського спецфонду в Європейському фонді миру на наступний рік до завершення поточного року, але, як зазначається вже видання «Укрінформ», Угорщина, вона буде приймати, ну, приймає, точніше, будь-які дії, так, для того, щоб блокувати таку підтримку. І Орбан починає зараз спекулювати цими темами, ставлячи вимоги до Єврокомісії, Європейського Союзу з приводу того, що якщо ви хочете, щоб Угорщина погодилась на фінансування для України, то, відповідно, надайте нам тих тринадцять хоча б мільярдів, так, які були заморожені в межах оцієї загальної суми двадцять два мільярда в грудні минулого року. Подивимось, як Єврокомісія зможе прийняти відповідне рішення, як вони оцінять ті реформи, які мав би провести Орбан в Угорщині, і найголовніше, як Угорщина буде себе поводити в контексті погодження надання фінансової допомоги для України після того, як будуть розблоковані відповідні тринадцять мільярдів євро. За цим ми знову ж таки будемо уважно слідкувати і вже далі будемо доходити до висновків з приводу того, наскільки Угорщина може дотримуватися там якихось своїх обіцянок, якщо піти навіть на такі поступки. А я вважаю, це знову ж таки поступки. І для того, щоб знову ж таки мати картину цього процесу, який може відбутись, ну, ми повинні побачити, так, якщо Єврокомісія розморозить цих тринадцять мільярдів, то, як я зазначив, чи Угорщина не буде блокувати виділення фінансової допомоги для української держави. Вже після того ми зможемо проаналізувати, який ефект будуть мати відповідні поступки, які зробили як ми, українська держава, так і це планують зробити в Єврокомісії. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!